Господу помолимось. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, і уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, і не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті духа злого опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконням бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, і на руках вони несуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида і Василиска ти наступаєш, і потопчеш лева і змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, і я визволю його, і захищу його, бо він знає ім'я моє, і буде кликати мене, і я почую його, і буду з ним у скорботі, взиваю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.